Сьогодні хочу вам показати новиночки в моєму інстаграм-магазині брендової білизни Buzz Brand. До вашої уваги буде представлено сімнадцять трусиків, сім бюстиків та один комплект, який можна також придбати і окремо. Перейдемо до трусиків. Розміри від ікс ес до ікс ель. Стрінги, сліпи, танга, бразиліани, трусики до високої посадки, зі стрепами, з металевою фурнітурою, мережевні в сіточку. Кожна модель по-своєму особлива. Деякі модельки лише в одному-двох повторах. Від повсякденних до колекцій сексі та ніч. Ціни, як завжди, аутлет, нижчі, ніж вказано на паперових бірочках. А зараз про бюстики. Моделі всі особливі, кожен бюст закохує в себе по-своєму. Розміри від сімдесят бе до вісімдесят п'ять де. Модельки, як завжди, в одному-двох повторах. Кольорова гама захоплює від ніжно-пастельних до яскраво насичених кольорів. Ціни аутлет, нижчі, ніж вказано на паперових бірочках. І наостанок латексний комплект насичено-червоного кольору в наявності у двох розмірах. Можна придбати окремо трусики і бюст. Ціни всі вказані в інстаграм-магазині.